Друзі, знаю, що ви купили ось такий аналізатор. Давайте проведемо аналіз ґрунту разом. Мені передали зразок з Одеської області, це Овідіопольський район, і зараз ми його протестуємо. Дивимось наш аналізатор. Що тут є у нас? Є спеціальний розчинник з відмітками, є два стаканчики. Так, у нас є фільтрувальний шприц. Є у нас дистильована вода і пробірки. Пробірки на НПК, латмусові паперці, це реактив, інструкція. Дивимось, інструкція і наші будучі результати. З чого ми починаємо? В першу чергу ми беремо наш розчинник. У нас є нижня відмітка і є верхня відмітка ґрунту. Розчинник ставимо на столі так, щоб він був на рівні нижньої відмітки. Коли насипаємо ґрунт, він повинен піднятися до верхньої відмітки. Так, виставляємо, дивимось, все добре. Відкриваємо. Беремо один стаканчик і насипаємо сюди ґрунт. Беремо зразок ґрунту. Це середня проба, вона вже ретельно перемішана. Можемо трошки приплюснути стаканчик і дивимося, щоб ми правильно досипали. На піну не звертаємо уваги. Оп, все, нижня границя біля верхньої відмітки. Закриваємо. І на протязі декількох хвилин ретельно перемішуємо. Ретельно перемішуємо і ставимо, щоб відстоялося десь година-дві. Пройшла майже година, наш розчин ґрунту відстоявся і ми починаємо фільтрувати. Беремо фільтрувальний шприц. Тут вже всі набиті у нас фільтра дуже плотно. Відкриваємо. Відкриваємо, ставимо шприц в чистий стаканчик і починаємо наливати. Наливаємо обережно, щоб осад не потрапляв у фільтр.
Наливаємо наш розчин. Не спішимо, потихеньку і бажано аж аж до гори. Він починає впітуватись і потихеньку опускається донизу. Ми можемо взяти ручку і вже давити її. Але трошки подождемо, щоб він опустився. Він опускається, фільтрується і бачите, як він стає світлий. Очищаємо його. Не спішимо, все робимо обережно. Чому наливаємо доверху? Нам потрібно 30 мл готового розчину. Так, зараз будемо натискати потихеньку. Не спішимо. Притискаємо. Трошки потрібно докладати зусиль і починаємо фільтрувати. Потихеньку фільтруємо. Бачите, який прозорий розчин у нас виходить. Це для того, щоб було чітко видно наші кольори, а також вміст калію. Необхідно 30 мл розчину нам для проведення аналізів, тому бажано все зробити за один раз. Якщо у нас не виходить зробити за один раз, витягуємо ручку, дуже обережно, потихеньку доливаємо розчин і знову її вставляємо і фільтруємо. Але бажано все зробити за один раз. Бачите, який у нас розчин получився, прозорий, світлий, це дуже добре. Зразу починаємо з вимірювання pH. Достаємо лакмусовий папірець, тут їх два, на всякий випадок, але ми поки беремо один. Другий для більш точного аналізу. Беремо один, бачите його забарвлення. Бачите забарвлення лакмусового папірця. Макаємо на 2 секунди. 21, 22, 23. Достаємо, не струшуємо і засікаємо 2 хвилини. Через 2 хвилини перевіряємо результат. Беремо наш аналізатор.
Лакмусовий папірець і звіряємо його з кольорами. Бачимо, на 7 не підходить, підходить більше до 7,5. pH ґрунту 7,5. Буває таке, що верхній жовтенький, а нижній ось такий красненький. Це значить 6,5. Буває 6,5 чітко. Буває аж на 8. В залежності, який ґрунт, pH міняється і коливається. Звіряємо, бачимо чітко 7,5 pH. Проаналізували pH. Можемо взяти ручку і відмітити, що у нас наш pH 7,5. Далі ми беремо пробірку з синьою кришечкою, це фосфор. Бачите, тут вже є реагент. Відкриваємо. Відкриваємо, трошки придавлюємо наш стаканчик і наливаємо до верхньої відмітки. Тут є середня, нижня і верхня відмітка. Наливаємо до верхньої відмітки. Ось воно. Оп. Є. Закриваємо. Ретельно розмішуємо наш реагент. Дуже добре розмішуємо, розмішуємо і додаємо ще один реактив. Ось цей. Зараз буквально декілька секунд я його добре розмішаю. Розмішав, розмішав і додаємо реагент. Відкриваємо. Добавили реагент, закрили і теж ретельно розмішали. Фосфор у нас вимірюється на 20-й хвилині, тому нам необхідно його розмішати добре і запам'ятати, яка година. Бачите, вже почав окрашуватись. Це дуже добре, тому що деякі ґрунти я перевіряв, вони тільки на 20-й хвилині ось такі окрашені. Майже фосфора не було. Все, розмішав, я його залишаю, і ми зараз беремо пробірку з червоною кришечкою, це у нас азот. Вимірюємо кількість азоту. Для того, щоб виміряти кількість азоту, нам необхідно додати дистильованої води до середньої відмітки і додати наш розчин ґрунту до верхньої відмітки. Відкрили пробірку, беремо нашу дистильовану воду, Добавляємо тут якраз 5 мл до середньої відміточки. Добавляємо наш розчин ґрунту до верхньої відмітки. Ось вона. Ретельно закриваємо і перемішуємо. О, зразу почав окрашуватись. Видно, люди добре дають азот. Але і фосфор теж добре окрашується. Ґрунт збагачений. Буває таке, що азот такий світлий-світлий, як водичка. Ну, це зазвичай на збіднених ґрунтах. Беремо калій, пробірку з калієм, відкриваємо і доливаємо наш розчин до верхньої відмітки. Долили, закриваємо і ретельно перемішуємо. Теж запам'ятаємо кількість хвилин і разом поміряємо його з азотом через 5 хвилин. Уже пройшло 4 хвилини, і ми зараз приступимо до аналізу. Я взяв ручку. Бачите наш pH. pH так і стоїть. 7,5. Чітко. Хочу відмітити, що pH у нас 7,5. Відмічаю. Тепер беремо азот. Дивимось. Бачите, який гарненький. Дивимось по кольору, на що більш схожий. Я думаю, тут цей колір. Достатньо. Азоту достатньо. Майже надлишок. Відмічаємо. Відмічаємо, що азот у нас тут. Далі беру калій. Можна проаналізувати калій. Калій дивимося на просвічування. Бачите, розчин який мутний. Чим біліше розчин, чим мутніше, тим більше калію. Дивимося, де починає просвічуватись. По аналізу дуже багато калію. Дуже багато. Буває калій прозорий і видно, біленького вже не видно, видно сіреньке або темно-сіре, а буває навіть чорного не видно, як тут. Калій як молоко.
Калію надлишок. Можна відмітити, що калію у нас надлишок. Відмічаємо. Калій надлишок. Азоту достатньо. І ще пройде 15 хвилин, будемо аналізувати фосфор. Пройшло майже 20 хвилин, і ми аналізуємо фосфор. Прикладуємо його до шкали і бачимо, колір у нас більш подібний до середнього. Тобто тут написано норма. Дефіцит більш світленький, а у нас розчин темніший. Він схожий, співпадає з нормою. Відмічаємо, що фосфору у нас норма. Друзі, бачите даний результат аналізу ґрунту. Азоту у нас достатньо, супер, його багатенько. Фосфору норма, калію надлишок. pH ґрунту склав 7,5. Ґрунт трошки засолений. В залежності від культури я буду давати рекомендації щодо вирощування. Тут будуть рости томати, тому необхідно буде працювати ортофосфорною кислотою, трохи більше додати фосфору, контролювати азот, його майже не потрібно додати, калію в залежності від періоду росту. Можете фотографувати, відправляти мені такі результати, я вам буду давати рекомендації.